Привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. В сьогоднішньому відео давайте прогуляємося до арт-магазину, а також протестуємо нові фарби чеського виробника, які я там придбала. Спершу мене вразила площа магазину, і я вже подумала, що нарешті я знайшла той самий прекрасний магазин. Але для митців там досить невеличка поличка з фарбами і папером. Все інше – це матеріали для декорування та скрапбукінгу. Коротше кажучи, рай для мене приблизно 16 років. Також є різні види склейок для різних технік, від акварелі до пастелі, фабріано, ханемюлі, кохінур та інші. Із прекрасного там дійсно великий вибір пензлів і олівців і різних інших аксесуарів для митців різного рівня. При цьому саме 100% бавовни ні в листах, ані у склейках я не зустріла, окрім фірми Smilitans, але вона мені за якістю не подобається, тож я навіть і не думала її купувати. Дуже зраділа, коли побачила наш український бренд Rosa Gallery і дуже величезний вибір поверхонь для малювання олійними фарбами, холсти різних розмірів і за дуже приємною ціною. Я вже тестувала холсти європейського виробництва і можу сказати, що Роса для мене все ще на першому місці. Ну а для тестування я придбала акварельні фарби три кольори чеського виробника Umton. Мені дуже цікаво спробувати і порівняти їх з тими фарбами, які в мене є. В них дуже приємна ціна, але досить невеликий розмір. Ось така кюветка, Half Pan вона називається, обійдеться вам у 45 крон, що приблизно дорівнює 65 гривень. І ще також я купила три невеличких тюбики олійних фарб. Ці кольори в мене є в іншому виробнику, хочу їх порівняти за пігментом, за декількома ще параметрами, тож сьогодні у відео ми це зробимо. Порівнювати я буду чеського виробника з Невською палітрою, бо в мене є ось такий великий набір, який я придбала вже десь приблизно 4 роки тому. Але зараз я хочу відійти від російського виробника, тому буду шукати альтернативи. Так, розпаковую. Так, колір це в нас червоний кадмію, світлий. Якщо взяти з кюветою Невської палітри, то вони десь однакові. Зараз будемо пробувати. Другий колір це ультрамарин червоний.
Ось такий колір, поки що нічого не ясно. І ще один це азурна блакитна. Ну, це схоже, наче на церуліум за кольором. Трошки. Так, подивимось. З цього боку будуть одні фарби, з цього інші. Так, змочую. Бачу, що це не чистий пігмент. Він такий досить криючий, можливо, в його складі є біліла. Ось якщо намалюємо якусь умовну лінію, то він, мені здається, перекриє її. Так, бачите, він криючий колір. Другий, який я спробую, це ультрамарин червоний. І він такий досить прозорий. Прозорий колір. Ось якщо ми у Невській палітрі тепер візьмемо церуліум, то він відрізняється за кольором від цього, він такий більш землянистий, приглушений колір. Мені цей подобається більше, він більш такий яскравий і чистий пігмент. Другий колір порівнюю, це фіолетовий. Цей приємніший. Також у нього такий більш теплий відтінок. Візуально на відео здається, що вони однакові, але якщо пригледітись, то бачимо, що тут такий більш теплий відтінок. Так, і остання фарба – це кадмій червоний світлий. Досить теж яскравий, чистий пігмент, насичений. Гарний, дуже гарно лягає, рівномірний, без грануляції, досить гарна якість. При цьому кадмій червоний у Невської палітри, вони ідентичні кольори. Але, як бачите, то трошки гранулює, не так рівномірно лягає на папір.
Мені подобається більше ось цей виробник Umton і ціною, і якістю. Також що хочу порівняти виробника Van Gogh, знову ж таки з Невською палітрою. Перший колір — це Permanent Red Light. Ось такий насичений, яскравий червоний. На відео здається, що він такий помаранчевий, але він прямо класично такий яскравий червоний, дуже гарний. Наступне це Azo Yellow Medium, або золотий, як його називають у деяких брендах. І рожевий хінакридон. Оце. В кожній класичній палітрі кольорів різного бренду цей колір буде. Але я хочу порівняти саме між виробниками насиченість пігментів. Ось такий це в нас Van Gogh. Далі буду всі ті ж самі кольори брати з Невської палітри і порівняти їх між собою. Оцей колір — це Cadmium Red. Ми вже тільки що його тестували в порівнянні з чеським брендом Umton. Більш такий він, якщо порівняти, то він більш такий приглушений колір. Ось цей я би порівняла з кадміум жовтим, напевно. Трошки відрізняється відтінок, але схожий. І останній — це рожевий хінакридон. Тут зовсім другий підтон. Ось, бачите різницю? Різниця є. Чому я вирішила записати подібне відео? Тому що я і сама зараз в пошуках альтернативних матеріалів, аби відмовитися від цього росіянського. І вам раджу це також зробити. Тим паче, що ми відмовляємося не у погану сторону, а навпаки, шукаємо досить гарну заміну і знаходимо її.
Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, не забудьте підписатися на канал, це дуже важливо. Пишіть свої коментарі або діліться враженнями від матеріалів, які, можливо, ви використовували або використовуєте. Також не забудьте перейти до мого інстаграму та підписатися, бо там ще дуже і дуже багато корисного. Всім па-па!